Якщо ви ще все полюбляєте щось безкоштовне, або трішки зламати систему та взяти, наприклад, одне навчання на двох людей, то я би вам не радила. Давайте я вам розповім, як це виглядає на тонкому плані та що відбувається насправді. В Всесвіті був, є та буде завжди баланс, тобто енергообмін. Це дуже важлива річ. Наприклад, є одна людина, яка дає якийсь продукт або е, якусь послугу дає, або щось таке, на що ви навіть не сподівались, а дію вже в своєму житті ви вже відчуваєте. Що відбувається на тонкому плані? Ця людина дає вам свою енергію, і ми повинні щось їй віддати, віддячити, і це вважається енергообмін. І після того, як ви отримали цю енергію, але не віддали, в вашому житті почнуть траплятися якісь такі моменти, гроші можуть загубитися, або щось може зламатися, і ви ці, цю енергію, ці кошти будете віддавати на те, щоб щось відремонтувати, або, не дай Бог, зі здоров'ям щось, або у відносинах, або з дитиною, не дай Боже, але це так працює. Тобто завжди є, був та буде енергообмін. Це дуже важлива річ. А, і завжди знайте, якщо ми віддаємо цей енергообмін від щирого серця, нам Всесвіт ще більше вертає. Тому в Всесвіті завжди є баланс. Не питайтеся зламати систему, а будьте навпаки вдячні та робіть це від щирого серця. І ви подивитесь, як Всесвіт поверне вам набагато більше.